Роджер Кларк, який зіграв Артура Моргана у Red Dead Redemption 2, нещодавно обговорював з фанатами трейлер GTA 6. В один момент розмови тема зайшла про триквел RDR. Кларк заявив, що він впевнений у тому, що гра колись вийде, але не може сказати навіть приблизно коли. А ще він додав, що не слід чекати на повернення Артура Моргана, адже хто грав, той знає, що історію його вже розказали. Дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. Трикутні форми тепер і українською мовою. Ремастер оригінальної трилогії ігор Tomb Raider, який виходить вже 14 лютого на всіх актуальних платформах, на релізі матиме текстову українську локалізацію. Це стало відомо зі сторінки збірника у Steam. І це прекрасний привід насолодитись класикою. Відбувся повноцінний реліз умовно безкоштовного командного шутера The Finals. Гра від екс-розробників Battlefield ще на етапі бети отримала велику популярність, яка з релізом тільки зросла. На вихідних піковий онлайн перетнув позначку у 242 тисячі одночасних гравців Steam. Відгуки в основному позитивні. Баланс і ще деякі елементи відносно бети перелопатили, але великий ТТК нікуди не дівся. Хоча це не те, що проблема, а радше особливість гри. Тим паче, що більшість заходить у Finals саме через повноцінне руйнування карти. Google підбили підсумки найпопулярніших запитів у році. В категорії ігор ситуація дещо цікава. Перше місце – Hogwarts Legacy. Тут якби зрозуміло, популярна франшиза, кіно, серіали, книги тощо. Друге вже більш неочікувано – The Last of Us. Але теж можна пояснити, бо вийшов серіал, анонсували ремастер двійки і повернувся гайп. До речі, у категорії серіалів The Last of Us на першому місці. Але далі це якийсь темний ліс для мене. Третє і четверте місце – це якісь Connections і Battlegrounds Mobile India. 5 і 6 – це Starfield і Baldur's Gate 3. Сьоме місце – якась японська гра про кавуни, назву якої я не вимовлю. Восьме місце – це Diablo 4. А от на 9 у нас російська Atomic Fart. Реклама на Times Square і сексуалізовані роботеси зробили, на жаль, своє. А потім мені ще кажуть, що не треба займатися контрпропагандою і розповідати, чому погано грати в такі ігри. Ну і на закриття топу Sons of the Forest на 10-му місці. Але для будь-якого українця, я гадаю, що найпопулярніший запит – це, звісно ж, наблизити нашу перемогу. І з величезною радістю повідомляю, що завдяки нашому неймовірному єднанню проєкт «Око за око 2», про який я вам неодноразово розповідав, завершено. Разом нам вдалося зібрати неймовірну суму в 400 мільйонів гривень на кулемети, міномети та гранатомети для сил ТРО. І це було б неможливо без внеску кожного з нас, регулярних заправок пульсом помсти на ОККО та донатів «Повернись живим».
Значна частина зброї вже у військових. Вона допомагає захищати життя, тримати позиції та навіть йти у наступ. Ми з вами об'єднались і показали приклад, озброївши ТРО до зубів. А в майбутньому зробимо ще набагато більше, адже поки війна триває, ми не можемо зупинятися на досягнутому.
Тому готуйте свої баки, адже скоро око за око 3.
The Last of Us Online, на жаль, офіційно скасували. Заяву про це було опубліковано на офіційному сайті Naughty Dog сьогодні. Як пише студія, багатокористувацька гра перебувала на стадії попереднього виробництва з тих пір, як вони працювали над The Last of Us Part 2, створюючи досвід, який, на їх думку, був унікальним і мав величезний потенціал. Коли команда для багатокористувацької гри відточувала свою концепцію для The Last of Us Online протягом всього часу, їхнє бачення викристалізовувалося, ігровий процес ставав більш витонченим і задовільним, і студія з ентузіазмом сприймала напрямок, у якому рухався проект. Під час розгортання повноцінного виробництва стало зрозуміло, наскільки масштабним є амбіції The Last of Us Online. І щоб випустити та підтримувати її, студії довелося б спрямувати всі ресурси на підтримку контенту після запуску на довгі роки, що серйозно вплинуло б на розвиток майбутніх однокористувацьких ігор. Отже, перед ними було два шляхи: стати студією, що спеціалізується виключно по суті на одній онлайн-грі, або продовжувати зосереджуватися на однокористувацьких сюжетних іграх, які визначають спадщину Naughty Dog. Також в прес-релізі було зазначено, що досвід та інвестиції в технології, отримані завдяки цій грі, допоможуть студії у розробці нових проєктів і стануть неоціненним внеском у її розвиток. За словами компанії, у них зараз в розробці не одна амбітна, абсолютно нова однокористувацька гра, над якою вони працюють. І коли будуть готові, обов'язково про них розкажуть. Від себе додам, що насправді дуже сумно, що проєкт завалився, бо хоч я взагалі не граю онлайн ігри, все ж погляньте тільки на картинку основного меню гри. Одразу стає зрозуміло, що графоній і якість проєкту були на найвищому рівні. Та й ПК гравці точно не залишились би покинуті, бо онлайн ігри просто життєво необхідно випускати на максимальній кількості платформ. Але, на жаль, проєкт скасували. З іншого боку, я дуже радий, що студія з двох варіантів обрала все-таки сингл і продовжує випускати однокористувацькі ігри, які виходять в них краще всього. Тим паче, дуже чекаю третю The Last of Us. А що ви думаєте стосовно цієї ситуації? Це, звісно ж, не рівень The Day Before, але все ж. Компанія Paradox Interactive, яка іменита своїми стратегіями, як от Crusader Kings, Hearts of Iron та іншими, оголосила на форумі, що вимушена скоригувати ціни на власні ігри в Steam для деяких ринків. Гривня потрапила до числа 5 валют, коригування яких буде найбільшим. Так, в Україні ціна на проєкти Парадоксів зросте в проміжку від 40 до 70%. Коригування у них стандартна щорічна практика, і цього разу вона відбудеться 16 січня. Тому якщо ви хотіли придбати якісь ігор компанії на ПК, то бажано це зробити на найближчому із найближчих розпродажів. Пройшла щорічна церемонія нагород The Game Awards. Оскільки це було вже трохи давніше, тому я швиденько, буквально за 3 хвилинки, пробіжусь по всьому, що там показували, акцентуючи на найважливішому і не витрачаючи ваш час надарма. А якщо впишу цей блок в 3 хвилини і 33 секунди, нехай буде так, то поставте лайк і підпишіться на канал. Домовились? Погнали! Нам, до речі, залишилося зовсім трішечки до 200 тисяч підписників. Давайте піднажмемо. Гру року взяла Baldur's Gate 3. Свен Вінке всю церемонію парився в блискучих обладунках, але врешті переміг і заслужено отримав нагороду. Незаслужено всім, хто отримував нагороди, ставили дуже мало часу на виступ, через що Вінке в Твіттері зробив великий пост, що він хотів сказати, але не сказав на нагороді. І це насправді повна хрінь, адже всілякі Ентоні Макі корчились на сцені скільки хотіли, а ті, хто справді заслуговували своєї хвилини слави, не могли нею насолодитися в повній мірі. Ще Балдур виграв вибір гравця, найкращий мультиплеєр, найкраще RPG, найкраща робота зі спільнотою та найкраща акторська гра за роль Астаріона. На другому місці за кількістю нагород був мій особистий фаворит – фантастична Alan Wake 2, яка перемогла за наратив, Art Direction та Сем Лейк забрав нагороду за режисуру. Танці під Herald of Darkness – це взагалі був розйоб. Третє місце зайняла LOLKEK Forza Motorsport. Дві нагороди у номінаціях «Спорт, перегони» та інновації у сфері доступності. Цікаво, що другий павучок і Starfield не взяли жодної нагороди. Проте до Говарда в інтернеті є повно мемів на цю тему. А от респект варто віддати ще Кіберпанку, який забрав заслужену нагороду за найкращу підтримку гри. Щодо гучних трейлерів та анонсів, то не було ні GTA 6, ні Stalker 2, але все ж декілька цікавих проєктів показали. Для початку ремейк Brothers A Tale of Two Sons, якщо я правильно зрозумів, то вони там ще й розширять без того шикарну історію. Реліз 28 лютого. Atlus показали новий трейлер Persona 3 Reloaded. Реліз заплановано на 2 лютого наступного року. Ще показали ігролад їх нової гри Metaphor ReFantazio, реліз якої заплановано на осінь наступного року. Розробники Dead Cells анонсували кооперативний роуглайк Windblown. Грати можна буде як в соло, так і в паті до 3 чоловік. Ранній доступ стартує наступного року у Steam. Через 15 років після виходу оригінальної гри компанія 2D Boy анонсувала World of Goo 2. Нова частина з'явиться вже наступного року. Першим дійсно великим анонсом стала науково-фантастична ролівка Exodus від Archetype. Гру презентував Меттью МакКонахі, і він виконав там одну з головних ролей, а його персонажа показували впродовж всього п'ятихвилинного синематика. Проектом займаються вихідці з BioWare, а керівник студії заявив, що гра буде антиподом Старфілда і акцентуватиме на історії і персонажах, як це було в Mass Effect.
Santa Monica Studio таки анонсувала доповнення до God of War Ragnarok, але зовсім не таке, як ми очікували. Valhalla – це безкоштовне доповнення до гри, яке додає сюжетний roguelike режим. Доповнення вже можна завантажити як на PS5, так і на PS4. Новий трейлер Senua's Saga Hellblade 2 таки показали на TGA. Він був з орієнтацією на боївці, яка з першого погляду не дуже сильно змінилася відносно першої частини. Але загалом, що музика, що візуал дуже круті, тому чекаю. Дату релізу більш точно не сказали, але зазначили, що станеться все-таки реліз вже наступного року. Дуже приємно здивував анонс японської гри Кемурі. Це новий проєкт від геймдизайнерки Ікумі Накамури, яка довго працювала у Tango Gameworks. Найприємніше у цьому всьому, що в тизер-трейлері для The Game Awards використали пісню «Зеніт» українського електрофольк гурту ONUKA. Просто уявіть, скільки людей бачили цей трейлер у лайві і потім йшли шазамити трек. Також розробники запустили онлайн-магазин з мерчом, де зараз можна зробити передзамовлення на футболки чи худі по грі. Ціна вказана у гривнях, та й доставка є в Україну, а в рашку немає. Сподіваюсь, українська локалізація також з'явиться в цьому проєкті. Moon Studios, яка відомі по іграх серії Ori, анонсували гру No Rest for the Wicked в сеттингу темного фентезі. Розробники пообіцяли змінити уявлення про жанр екшен RPG. Більше інформації обіцяють розкрити вже 1 березня. Sega вирішила багато не платити Джефу Кілі і показали один коротенький трейлер, де анонсували аж 5 ігор по своїм стареньким, але фантастичним і культовим франшизам. А саме Jet Set Radio, Shinobi, Golden Axe, Street of Rage і Crazy Taxi. Виглядає все офігезно, тому чекаю кожну з них. Supermassive Games представили перший трейлер кооперативного кінематографічного горору The Casting of Frank Stone. Гра створюється по всесвіту Dead by Daylight, а реліз в 24-му році. Koei Tecmo поділилися новим трейлером самурайського екшену Rise of the Ronin, де розкрили дату релізу 22 березня 24-го року, ексклюзивно для PlayStation 5. Kojima презентував тизер-трейлер горору з лаконічною назвою OD, який він розробляє у співпраці з Xbox Game Studios, про що вже давно було відомо насправді. Над грою Хідео працюватиме з Джорданом Пілом. В ролику можна побачити Софію Ліліс, Хантера Шафра та Удо Кіра. Гру створюють на Unreal Engine, а для захоплення рухів використовують технологію MetaHuman. Про дату релізу поки мова не йде. Анонсували нову гру по парку юрського періоду, яка отримала назву Jurassic Park Survival. Все, що вам потрібно знати, це що гру розробляють Saber Interactive, які за чутками скоро, слава Богу, закриються. Нагадаю, що основний офіс – це російський офіс. Black Myth Wukong нарешті розкрив дату виходу, і це 20 серпня 2024 року. Arkane Lyon сумісно з Marvel анонсували гру про Блейда, яка схоже, що буде тим самим Dishonored 3, але від третьої особи, і з популярною франшизою, що приверне заслужену увагу іграм студії. Наразі невідомо, чи гра буде ексклюзивом Xbox і ПК та коли відбудеться реліз. Lightspeed LA, яка заснована одним з колишніх менеджерів Rockstar Стівом Мартіном і входить до Tencent, анонсувала кіберпанковий екшен у відкритому світі похмурого Токіо Last Sentinel. Дата виходу та платформи невідомі. Показали новий трейлер науково-фантастичного Next Gen лутер-шутеру The First Descendant і розкрили вікно виходу літо 24-го року. Колишні розробники дивізії анонсували науково-фантастичний, умовно безкоштовний extraction-шутер Exoborne Master the Apocalypse. Гра вийде колись в майбутньому. Hello Games, No Man's Sky, анонсували свій новий проєкт Light No Fire. Гра буде зосереджена на будівництві, виживанні та дослідженні фентезійного світу разом з друзями. Основною особливістю буде те, що у грі запланований відкритий світ розміром з цілу планету. Ще показали трейлер двох доповнень до Final Fantasy 16. Перше з них, яке називається Echoes of the Fallen, вже доступне, а на друге з заголовком The Rising Tide слід чекати до весни 24-го року. Ну а Capcom анонсували Monster Hunter Wilds, яка має знаменувати нове покоління серії. Реліз відбудеться у 25-му році. Фух, сподіваюся, я встиг. Самому цікаво, скільки вийде. Ну і якщо я справді встиг, то ви знаєте, що робити. Дякую. Але тепер ще трохи хочу окремо згадати про гру від Коджими. Адже після показу трейлеру Коджіма вийшов з дверей, які були ідентичними дверям з PT. А я нагадаю, що PT – це була ультрашикарна демка до Silent Hills, яку він робив для Konami у співпраці з Гільєрмо Дель Торо ексклюзивно для PlayStation 4. Абревіатура OD в медицині означає праве око, але всюди зазначають, що нібито ці букви вибрали як скорочення від слова overdose. Сам трейлер дуже кріповий і віє вайбами того самого PT. Так, у трейлерів персонажа, якого зіграв актор Удо Кіра, помітили, що в нього у роті почергово з'являються букви, які складаються в слово «Атамі». Японською воно виглядає ось так. Якщо ці два ієрогліфи розділити і прочитати їх окремо, то вийде Silent Hill. На першій хвилині 14 секунд в очах персонажа акторки Софії Ліліс можна побачити двері, що відкриваються і нібито відсилають до початкової сцени PT. Словом, надто багато зв'язків з PT і Silent Hill, і дуже ймовірно, що фанати у трейлері знайдуть ще щось. І тут два варіанти. Перший, найочевидніший, Коджіма просто тролить. Другий, більш СПГсний, але все ж, уявіть, що майки переконали Konami і Коджиму зробити Silent Hills 2.0. І OD – це зараз така собі замануха, щоб полоскотати фанатів, щоб в результаті виявилось, що це реально Silent Hills, який колись планувався як ексклюзив Sony PlayStation, і там вийшла тільки демка. Оце був би move і нефіговий удар під дих Sony. Коротше, цікаво, що насправді вийде. Я дуже хотів би Silent Hills, але мені здається, що це дуже мало ймовірно. Нове оновлення 2.1 для Cyberpunk 2077 стало дуже приємним сюрпризом для фанатів. І, мабуть, жодне з тих, які виходили раніше, не зігрівали так їхню душу. Інтернет заполонили відео з тим, як гравці проводять час у своїй квартирі з Джуді або Панам. Зараз я, звісно, говорив це без будь-якої пошлятини. А ще з новим оновленням у грі відкрився легендарний мем, де життєрадісний в лапках Кіану Рівз їсть бутер і дивиться на голуба. В рандомні моменти поїздок у метро можна наткнутись на цю сцену з персонажем Джонні Сільвергенда. От тільки голуби тут не справжні, а складені з орігамі. Українське видавництво Мальопус анонсувало декілька цікавих книг на ігрову тематику, які вийдуть вже наступного року. Перша, в день виходу першого трейлеру GTA 6 вони анонсували переклад книжки Jagged: The Outlaw Story of Grand Theft Auto Девіда Кушнера.
яка розповідає історію серії GTA та її засновників. Друга книга – це cookbook по Minecraft. Третій і, мабуть, найцікавіший анонс – це переклад книги «Володарі Doom» того ж Девіда Кушнера, яка розповідає історію створення найзнаковішого шутера всіх часів. Анонс перекладу був приурочений до 30-ї річниці серії. До моменту, коли ми побачимо на екранах фільми по серії ігор The Legend of Zelda, залишилось ще дуже багато часу. І попри те, що робота над проєктом зараз знаходиться на дуже ранніх етапах, режисер Вес Бол вирішив поділитись деякою інформацією. За його словами, фільм The Legend of Zelda нагадуватиме live-action екранізацію мультфільмів Хаяо Міядзакі, адже при роботі він надихається саме проєктами студії Гіблі. Вес додав, що хоч фільм і не втратить фентезійної складової оригіналу, все ж не слід чекати чогось на кшталт Володаря Перснів. The Farm 51 презентували свої плани на наступні декілька років. Найцікавішим моментом є анонс польського STALKER 2, а точніше спін-оффа Чорнобиліт, яка називатиметься Чорнобифул. Так, і знову ця російська транслітерація Чорнобиль. Можливо, хоча б через популярність другого сталкера у світі люди запам'ятають, що правильно Чорнобиль. Хоча, щоб бути справедливим, назву Чорнобифул вони взяли у свого енергетика, який вийшов ще у 2020 році, але все одно неприємно. Це знову буде екшн-ролівка з відкритим світом, але з акцентом на персонажах та імерсивності. Знову ж таки, польський STALKER 2. Туди планують додати мережевий кооператив, масштаби відносно оригіналу зростуть, карта стане більшою у 20 разів, кількість персонажів і зброї зросте як мінімум у 10 разів, а час на проходження у 3 рази, і у вас, мабуть, одразу виникає питання, як розробники збираються цього досягнути. Ну, <laughs> ШІ і використання різних елементів з їх попередніх ігор, як той же Чорнобиліт та World War 3. Реліз заплановано на 25-й рік для ПК та консолей нового покоління. Ймовірно, що слід чекати українську локалізацію, адже в Чорнобиліт вона була хоч і створена самим ком'юніті і була така трошки корявенька. Але знову ж таки сподіваємось, що українська локалізація буде. Також режим Нова гра плюс отримала Alan Wake 2. От тільки тут ще й додали новий окремий унікальний фінал історії. І так, нагадую, що в грі є українська локалізація, а на The Game Awards гра забрала половину нагород, в яких була номінована. Тому, кому цікаво, обов'язково пограйте. Трейлер GTA 6 за день зібрав понад 70 мільйонів переглядів. Це найкращий результат в історії серед немузичних відео, перегнавши містера Біста з його 46 мільйонами. Трохи більше ніж за тиждень загальна кількість переглядів під оригінальним роликом досягла позначки у 150 мільйонів на момент виходу відео. Для порівняння, оригінальний трейлер GTA 5 за 12 років має 105 мільйонів, тобто у півтори рази менше. Щоб ви собі розуміли всю знаковість події, Генеральна директорка Twitter Лінда Якаріно буквально благала Rockstar випустити трейлер і в них. Адже ігри – це одна з їхніх найпопулярніших тем. Власник Твіттера Ілон Маск теж вирішив розсмішити, блять, спільноту і написав, що він не є фанатом GTA через те, що йому не подобається скоювати злочини. Як приклад, він навів, що на першому ж рівні GTA 5 потрібно стріляти в поліцейських. Насправді і сміятись, і не сміятись цього дуже важко, з огляду на прорашистські висловлювання Маска і нещодавно ще й антисемітські висловлювання, через які від нього пішли купа рекламодавців. Ідіот. Ну і як же може бути GTA і без скандалів? Лоуренс Салліван, також відомий як Флоридський Джокер, записав відео, у якому заявив, що у трейлері GTA 6 використали його образ. За це він вимагає у них 1-2 мільйони доларів. Через декілька днів він подумав і сказав, що хоче більше – 3 мільйони. Джокер дав їм декілька днів подумати, інакше його юристи будуть судитись. Він впевнений, що точно виграє, а не як Ліндсі Лохан, яка колись судилась нібито через використання її образу для одної з персонажок з обкладинки GTA 5 і програла. Але всі юристи світу кажуть, що він трохи дурник і нічого йому не світить. А от американський політичний оглядач Джейсон Хінкл вирішив висловитись про трейлер нової GTA 6, який його неймовірно обурив. Адже ці, далі цитата, сіоністи з Rockstar хочуть випустити сексуальну гру для дітей Америки. І це ще одна людина, яка геть нічого не тямить, адже трейлер GTA 6 монтували на основі реальних відео з Флориди. Як мінімум, один з двох скрінів, які він привів як приклад, де дівчина тверкає на машині, це момент, у якому Rockstar відсилається до реального відео. По-друге, GTA ніколи не була для дітей. Всі ігри Rockstar мають рейтинг R, тобто для дорослих. Але прихильники Джексона гру все одно намагаються бойкотувати і пропонують заборонити. Бо а як же діти? Ця хвиля маразму частково захоплює Твіттер, але з'явилась і інша сторона маразму, яка ниє про те, чому це у трейлері показують не тільки ідеальних людей з біцухами і осиними таліями. Адже там були повні люди, не підкачені чи взагалі з іншим кольором шкіри. Але, на жаль, для цих критиків світ так і виглядає, а GTA є просто репрезентацією реального світу. Екс-розробник Rockstar Майк Йорк після трейлеру GTA 6 вирішив пролити світло на те, чому їх ігри так довго добираються до ПК. За словами Майка, в час, коли він працював у компанії, саме консолі приносили більшість їх прибутків, а особливо PlayStation. Тому Rockstar займались спочатку консольними версіями, а коли вже ті були готовими, то переходили до ПК. Бо на ПК надто багато різних комплектуючих, а тому і різних специфікацій ПК. Ну і пріоритет був завжди саме за PlayStation, бо там найкращі продажі. Тому із GTA 6 схоже, що буде така сама історія. THQ Nordic та розробник Pieces Interactive вже вдруге переносять ремейк Alone in the Dark. За словами видавця, черговий перенос пов'язаний з тим, що вони не хочуть, щоб люди перепрацьовували у святковий період. Тому тепер гру слід чекати не 16 січня, а 20 березня для ПК та консолей нового покоління. Відбувся реліз найочікуванішого проекту в Steam – гри від істинних сінгапурців, тобто росіян, The Day Before.
І що ж, всі попередження про те, що це скам, а не гра, виявились, звісно, правдою. Всі, окрім одного, гра все ж існує таки, хоча багато хто думав, що ні. Звісно, якщо це можна назвати <laughs> існуванням. Нещодавній проект по ходячим мерцям на фоні цього – це еталон геймдеву. Гра виявилась брехнею всесвітнього масштабу, і як в це гівно змогла вмазатись Nvidia, я, якщо чесно, взагалі не розумію. В гри всього 17% позитивних відгуків. Коротше, це дуже цікава і головне повчальна історія, яку ви можете подивитися в моєму окремому відео ось тут. Дуже рекомендую до перегляду і пам'ятайте, що обізнаний значить озброєний, тому дякую всім, хто дивиться, хто підписується і хто ділиться моїми відео. Особлива подяка всім, хто підтримує канал фінансово, бо існує він виключно завдяки вашій підтримці. Особлива подяка моїм мега та гігатронам та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже!